Ну і всім привіт, з вами я, український блогер. І сьогодні вийшла обнова в приватному сервері Чікен Гана. Сьогодні я буду знімати обзор. От зараз. Оружок тут ніяких не додавав. Машин такі лишились. Тут тільки оці черевики додали. І все. І вуса. Більше нічого не додали. І додали от бабку Грені, хто знає. Із вертолітів нічого. Також обрали режим, і тут є нова карта. От зараз вам покажу. Називається Грень Хауса. Так. Ну от. Це все як ігрі бабка Грені. Не, не буду показувати все, бо ви можете самі скачати. Тут дуже багато є. Ще вихід. І є бабка Грені. От, її можна спавнити, вона безплатна. Вот. Вже страшно. Вот вона. От такий короткий обзор у нас получився. А скачати гру, гру і, і обнову до неї можна скачати в моєму телеграмі. Всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер. Всім па-па-па-па. Е, щоб скачати обнову, то той в телеграм треба зайти і пости, що я сьогодні надіслав. Отой файл скачати. Всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер. Всім па-па-па-па.